Друзі, всім привіт! Черговий виїзд на риболовлю. І цього разу я хочу попробувати половити на озері. Річка вже набридла, тому приїхав на невелике озерце. Правда, не знаю, чи вдасться мені тут порибалити через некомфортні берега. Але саме заради цього я сьогодні взяв найдовшу палку в своєму арсеналі. Це Favorite Skyline з тестом до 14 грам і зрістом 2,70. Головна ціль рибалки сьогодні це щука. Ну а якщо вона не буде клювати, то можливо ще переключусь на окуня. Зв'язав ось такий шарнірний монтажик на завідному кільці. До речі, на минулій рибалці я його тестував і мені дуже сподобалося. Приманка Easy Shiner 3,5 дюйма, ну і оснастив її двійником. Так як на двійнику вона краще тримається. О, є! А, окунець. <laughs> Нічого собі! На 3,5 дюйми резину. Так. Як це тут дістати? І, друзі, подивіться, як він жадно її взяв. <laughs> Повністю майже прокопнув. Ось. Резина 3,5 дюйма і такий, ну, 150 грам окунець. Так, стій, зараз тебе відпущу. <laughs> Так, пливи. Так. О, вже розірвалося. У мене приманочка. Ну нічого. Трошки половлю. І, до речі, клюнув біля того островочка з комишом. Я навіть зразу не зрозумів, що це була покльовка, чи це воно вдарилося об ту очеретинку.
Блін, зріз. Йолки-палки, я ще й забувся, що в мене дерева піді мною стоять. Чітка покльовка. Десь пішла на випередження і зрізала шнура. Ах, шкода. Але стояла вона тут в самому березі. Так можна і спінінга зламати. Я просто не очікував. Ну, поводок в мене сантиметрів десь 20 був, але ну так буває, коли вона на випередження йде і атакує. Покажу, друзі, як я прив'язую флюорокарбоновий поводок до шнура. Роблю на флюрі ось такий вузлик одинарний. Перед тим, як затягнути, обов'язково змочуємо його. Ну і затягуємо. Потім скраєчку обрізаємо. Можна, в принципі, чуть далі обрізати, а потім запальничкою трошки припалити, так буде надійніше. Ну, запальничку я не взяв сьогодні, тому так прив'язую. Потім беремо шнур. Так, де тут кінець? Зараз попробую таку, ну, може на сонці, бо погано буде видно. Робимо на шнуру таку петельку. Ось таку двойну. І потім флюр беремо з цієї сторони, а шнур з цієї. І обмотуємо його потім навколо флюра 5 разів. 2, 3, 4, 5. Обмотали. І потім оцей вузлик пропускаємо в цю петельку. Все. Потім затягуємо. І у нас вийшов швидкий і надійний вузол. Можна навіть, це в мене 0,55, ось в мене є, наприклад, 0,35, я зарані понав'язував вузликів на ньому, ну, приблизно там на такій, наприклад, відстані. От прив'язав собі, наприклад, тих 5 вузликів. І вже я не трачу час на цей вузлик. Собі прийшов на рибалку, одрізав, прив'язав і ловлю. Ось так, друзі. Швидко і надійно. Прив'язав, друзі, трошки меншу приманку, ось такого Easy Shiner 3 дюйми. Бо перед цим, як в мене ця щука зрізала, то було ще пару холостих покльовок окуня. Зараз спробуємо, може на меншу він клюне.
Шкода, правда, що щуку тут дістати не вдалося. Цікаво було подивитися, якого вона розміру. Ну, вона може і маленька зрізати, це таке. Ще на дні багато трави, тому приходиться робити таку рівномірну проводку, бо джигом тут половити не вдасться. Ось одразу впала на дно і зацепилася за травичку. Знову зацепилася. І одинарного гачка не хочеться ставити, бо ця кейтечівська резина дуже м'яка і погано на ньому тримається. Ну, приходиться якось пристосовуватись до цих умов. Є, бачите? Поставив меншу приманку і окунець клюнув. Я ж кажу, що це він там клював. Ну і теж не малий окунець. Подивіться, який. Це десь грам 100, може, чуть-чуть більше. І жадно атакує. Потрібно на дно не опускати приманку, а тягнути. Але сильно потрібно старатися так, щоб чим ближче до дна. Зараз спробую підійти на край озера. Там стіна очерету, і попробувати під нею покидати.
О, є. Це щепелятко маленьке. Підсіло. Ще малявка. О! Сьогодні на таку рибалку треба було брати не лайта, а ультралайта. Так, не розривай мені приманочку. Так. Ось такий, о, друзі, щупар. Такий язик у нього зелений. Так, відпустимо, хай росте. Не хоче на цьому місці клювати. Ну що ж, друзі, такий він зимовий спінінг. Це не річка, де риба постійно рухається і її потрібно поповнити калорії. Але як би там не було, пару покльовок я сьогодні отримав. Шкода, правда, що не побачив той щуки, яка в мене зрізала. Але я думаю, що вона була теж невелика. Слідуючий виїзд буде вже на річку, тому до нових зустрічей.